Попри кризу в Україні, економіка Мукачева продовжує розвиватись. Свідчення цього – збільшення дохідної частини міського бюджету.
Завдячуючи тому, що промисловість міста Мукачева, вона функціонує, ми виробляємо одну з найбільших кількість промислової продукції, реалізуємо цю продукцію. Як правило, це експортно орієнтовані підприємства. Ми перевиконуємо бюджет. Це дуже приємно, тому що майже п'ять мільйонів гривень додатково надійшло в бюджет.
Відтак додаткові кошти розподілили туди, де найбільш це необхідно.
Бюджет міста Мукачева уточнюється на п'ять мільйонів шістсот дев'ятнадцять тисяч гривень. Кошти спрямовуються для управління освіти на заробітну плату з нарахуванням два мільйони триста шістдесят п'ять тисяч, охороні здоров'я для центральної районної лікарні на погашення заборгованості за енергоносії п'ятсот тридцять один і три десятих тисячі гривень. Дотації житлово-комунальному господарству на покриття збитків міськводоканалу чотириста сімдесят три і сім десятих тисячі гривень, благоустрій міста вісімсот шістдесят сім тисяч гривень і матеріальна допомога учасникам АТО п'ятдесят тисяч гривень.
Одне з питань, яке турбує мукачівців – затори на дорогах, особливо в центральній частині міста. Питання організації дорожнього руху депутати також не залишили поза увагою.
Ми маємо дуже багато скарг від мешканців, як пішоходів, так і учасників дорожнього руху. Місто, коли будувалося, ще на возах їздили люди, і тому дороги вузькі, воно не розраховано на таку велику кількість автомобілів. І тому ми проводимо зараз експеримент, щоб зробити односторонній рух на окремих вулицях міста. Якщо він буде вдалий, ми його запровадимо, якщо ні, будемо далі думати, експериментувати.
Не оминули міські обранці питання відновлення парку «Перемога». Вирішили оголосити конкурс на право розміщення атракціонів у цій відпочинковій зоні міста.
Ми вже чотири роки докладаємося до реконструкції парку Перемоги. Освітлення зроблено, правда, нищать, але ремонтуємо, зроблено доріжки, зроблено оглядові площадки, зроблено відповідна огорожа. Але парк він буде жити тоді, коли там будуть атракціони, тому що він історично був парком для розваги для дітей. Того, щоб приватника туди залучити, оці території відповідні з правого боку, як в центральний вхід зайти у парк Перемоги, вони будуть роздані на аукціонній основі для підприємців, які мають бажання займатися цим видом діяльності.
Щодо військових, які служать у зоні АТО та членів їх родин, на засіданні вирішили розробити детальний план територій житлової забудови в південній частині міста, в районі вулиці Берегівська Бічна.
На сьогодні у міськвиконкомі біля ста п'ятдесяти заяв є на виділення земельних ділянок від учасників антитерористичної операції. І цей масив буде виключно для розроблений і роздані земельні ділянки, виділені виключно для учасників антитерористичної операції. За кошти міського бюджету буде розроблена повністю проєктна кошторисна документація і проведено будівництво Доріг, <clears throat> під'їзних доріг, доріг внутрі, внутріквартальних доріг, а також інженерне забезпечення водою, водовідведенням.
Звернулись до депутатів і дружини та матері військових, які зараз у гарячих точках країни.
Військових це для нас є найболючіше питання. Чому наші чоловіки знаходяться в зоні проведення АТО з липня місяця, вже більше чотирьох місяців, і ротація не відбувається? Просимо вас посприяти проведенню якнайшвидше цієї ротації, тому що наші чоловіки вже по декілька разів перехворіли, деякі з них є пораненими. Звертаю вашу увагу на те, що їхній психологічний та фізичний стан є виснаженим.
Ми проект такого звернення вам підготували. Я думаю, що ми підтримуємо наших матерів, тому що ну, закон треба або дотримувати, в тому числі по ротації, або його змінювати. Надіюсь, що від такого представницького органу міста Мукачево, якщо буде звернення, вже на це мали б чиновники від Міністерства оборони зреагувати.
Депутати вирішили звернутися щодо проведення ротації військовослужбовців сто двадцять восьмої окремої гірсько-піхотної бригади.